Друзі, усім привіт! У нас понеділок так розпочався якось, хочу сказати, якось дивно і страшно. Зараз вже 9:34. Розповідаю все спочатку. Вчора десь біля 23:00 було, інтернет вимкнувся. Ну, таке буває, мало там що, десь поломка, ще щось. Ладно. Я телефон свій переключила на, ну, щоб не від Wi-Fi працював, а щоб від мобільного оператора. Туди-сюди і теж нема. Думаю, ну, може, я вже трафік вибрала. Ладно. Подивилася на часи, думаю, ну, Таня, це тобі знак. Пора йти спати. Нефіг в інтернеті сидіти. Сьогодні в 6 ранку я просипаюсь. Ну, я так просипаюсь завжди. Поки там сніданок приготуєш, там Владіка спровадиш, туди-сюди. Я заходжу на кухню, щось гудить. Сирена. Думаю, а у нас же ж зараз так, ну, хто в Україні знає, той, хто з інших країн дивиться, у нас так, якщо повітряна тривога, включається сирена, і вона там, ну скільки, 3 хвилини гудить, потім вона вже перестає гудіти, але ж повітряна тривога не закінчується. І коли вона закінчується, воно знов гудить. І це гудить, і я не можу зрозуміти, це повітряна тривога початок чи це закінчення. Я до телефону дивлюсь телефон, а в мене немає сирени, ну як ото з додатка, знаєте, є. Я нічого не можу поняти. Я опять думаю, зайду в телеграм-канали, подивлюсь, що там. Я вже там, коли я останній раз заходила в новини в телеграм-каналі, це тоді, коли я була у Києві. Потім не заходила ні разу. Це вже 2 тижні, як я не заходила. А воно там колесико крутиться, оновлюється, оновлюється. Думаю, що таке? Владік вже проснувся, кажу, Владік, що за фігня така? Він каже, ну інтернету немає, і тому воно крутиться, що оновлюється, ну як шукає сеть. Кажу, що воно таке? Він до себе, в нього теж не мобільного інтернету нема, не від Wi-Fi, і ще й не підключився цей Wi-Fi. Він давай дзвонити ж ну, на домашній інтернет, туди в службу підтримку, що чому інтернету нема з вечора, а там трубку не беруть. Але ж там цілодобово можна дзвонити, бо пам'ятаю, колись і в час ночі дзвонили.
Якось так, знаєте, страшно стало. І думаєш, оце. І я зразу дивлюсь, пам'ятаєте, я вам розповідала, ну хто в Україні теж про це знає і був <laughs> трошки наляканий цим, коли випробовували нову систему, то оповіщення. Навіть якщо немає інтернету, якщо зник мобільний зв'язок, якщо навіть телефон розрядився, все одно прийде оповіщення. Думаю, гух, такого оповіщення нема. І ти сидиш, і ти не знаєш. За телебачення я казала, що у нас вже ми ті тарілки відключили. Ні, ми їх не відключили, ми їх так давно не дивились, а там помінялись у ці якісь коди чи ще щось. А, частоти. І ми навіть і не заморачувались. Владік казав, та й познімати ті тарелки, на що воно потрібно. І дійсно так, ну, просто ще руки не доходять. А у нас Smart TV, а немає інтернету і телебачення не включиш. І я так, Владік, та заспокійся, все нормально. А чому ти не можеш до нашого домашнього інтернету це дозвонитись на гарячу лінію? Він каже, так, все спокійно. І я, знаєте, про що подумала, що дійсно, от кажуть, потрібно, щоб було звичайне радіо, от то, що від антени, знаєте, ні від чого не залежить. Це, мабуть, дійсно треба купити. Владик, не панікуй, заспокойся, все буде гаразд. Я кажу, та коли у нас тут спочатку таке було, таке було, і то інтернет, кажу, був. Зараз начебто отак от інтернету нема. Все, заспокойся. Так, що в мене сьогодні по плану? Сьогодні по плану буду йти підстригатися. На 12 годину записалася. А кумаська мені каже, я ж до неї ходила нещодавно, вона каже, та в тебе нормально. Кажу, ненормально, тому що ця чолка, вона відростає, та що брита. Отут, кажу, воно як уже хвостик можна робити. Це я коли, знаєте, феном укладую, то я так стою, придавлюю, придавлюю. Кажу, мені незручно. Тут дуже довге волосся, тут коротке, ззаді коротке. Тому от виравнюємо те, що я ще влітку тоді, пам'ятаєте, як підстриглася, оце в мене чолка тільки відростає. Кажу, хочу зробити, щоб все було. Ні, на відео так нормально, але ж мені так незручно. Я ж знаю, як мені зручно. Тому піду трошки бока тут пообираю оці.
Так, довжину не буду трогати, скажу, чолку не трогати, ззаді в мене тут не трогати, тільки оцю лохматість <laughs> мені треба буде понизити і все. Тому такі плани. Погодка на сьогодні сонечко, вітер. Так, буду йти за стрижки, треба буде якусь фрукточку купити. Яка в нас золота осінь. Яка краса. Бачите, таке. А може дощик і буде, може не буде. Хмари йдуть. Так, вже зібралася, йду на стрижку. Думаю, прийду, потрібно, мабуть, буде волоси пофарбувати, бо трошки як підстрижуть. Та, да, ще фарбуватися сьогодні буду. Погода якась переменчива у нас. Думаю, може потрібно було парасольку брати. Чи буде дощик, чи ні. Ладно, не взяла. Так, ну що, я вже підстриглася. Кажу, чолку не чіпать, віски не чіпать, тільки лохматість, щоб понизить так трошки. Ой. Ну нічого, нормально. Так, трошки тут убрала. Оці вуха чебурашки повбирала. І хочу трошки пройтися. Чому пройтися? Тому що останнім часом таке враження, як не вистачає кисню. І треба більше ходити. Тому я так, піду з вами трошки подивлюся нашу осінь. <laughs> Зловимо трошки позитиву. І треба буде щось приготувати. Боже, оту скумбрію я купувала, ми ніяк її не доїмо, тому що Владіка практично вдома немає. А якщо там уже прийшов, то котлетки, то я кажу, скумбрію ти будеш доїдати. Угу, давай котлету. Його, знаєте, вранці ушов, прийшов дуже пізно. А я таке, тинтики, минтики. Так, щось таке приготувати, щоб тільки до скумбрії було, тільки, <laughs> щоб котлетку не просив. Ось що значить золота осінь.
А сьогодні така дивна погода, отам от така туча заходить, а ось тут таке ясне сонечко. І гляньте на хмарах темних, як жовте листя дивиться на нас. Красиво. Мої дорогенькі, ще я вам хочу подарувати квіточку. Дивіться, яка вона гарнюня. Це вам. Щоб все у вас було добре і бережіть себе. Мої дорогенькі. Ай, яка краса. Включила вже духовочку. Так сьогодні захотілося такої картоплі зробити. Просто помила на 4 часті, сіль додала, потім паприка, чеснок сушений, цибулька і олійка. Так воно хвилин 20 в мене промаринувалося. І зараз буду викладати на противень. От. І хай духовки готується. Да, що не кажіть, а паприка такий, знаєте, такий <laughs> гарний. Все, в духовочку відправляю. А паприка, вона такий красивий цвіт, колір дає, все, нехай випікається. Ось таке я сьогодні придумала. Ах, як воно ж шкварчить. Картопля готова. Смачна.
Щось мені кажеться, що скумбрія сьогодні для мене <laughs> не моя доля, тому що не хочеться. Захотілося скуштувати ось так: сира натерла, зелень. І скільки я в духовці запікала? 50 хвилин. І отака смачна картопля. Ось така у нас сьогодні вечеря.